Цієї ночі ворог завдав масованого удару по Україні. За даними профільних служб, у Києві станом на ранок відомо про 4 загиблих, більше 20 поранених. Зафіксовано влучання в житловий будинок та падіння уламків. Пошкоджено колії метро. У понад 2000 мешканців відсутнє електропостачання. У місті транспортний колапс. У Луцьку відомо про 5 постраждалих внаслідок влучання у житловий будинок. У Тернополі 10 поранених. Уражено промислові та інфраструктурні об'єкти. На Львівщині пошкоджено промисловий об'єкт та лінія електропередач. Постраждалих, на щастя, немає. На Полтавщині у Кременчуцькому районі пошкоджено адмінбудівлі, склади кількох підприємств та кав'ярню. Троє людей постраждали. Чернігів атакований балістикою та шахедами. Є постраждалі та пошкодження житлових будинків, критичної соціальної інфраструктури. Під завалами можуть бути люди. На місці працюють профільні служби. У Києві під час ліквідації наслідків ворожих ударів загинуло троє рятувальників. За даними ДСНС, вони працювали під обстрілами, щоб допомогти людям. Ще 9 надзвичайників отримали поранення, є важкі. Лікарі борються за їхнє життя. Також 5 рятувальників травмовано під час гасіння пожежі на Тернопільщині, повідомили в ДСНС. Цієї ночі окупанти запустили по Україні 407 дронів та 44 ракети. Про це заявив Юрій Ігнат, речник повітряних сил ЗСУ. Посадовець розповів, що була і балістика, і крилаті ракети повітряного та наземного базування, а також велика кількість ударних БПЛА та дронів-імітаторів. Зазначається, що росіяни атакували здебільшого з північних регіонів, і вся маса їх безпілотників йшла сьогодні повзучим наступом до західних регіонів. Ігнат наголосив, що до 30 ракет приблизно було знищено. По ударних безпілотниках маємо також до 200 збиттів, сказав посадовець. Уночі Росію атакували понад 170 дронів. За даними ЗМІ, у Енгельсі БПЛА потрапив в ЖК. Також пишуть про пожежу на нафтобазі. У Міноборони РФ звітують про збиття 174 безпілотників над Брянською, Ростовською, Саратівською, Воронезькою, Калузькою, Курською, Орловською, Рязанською, Тульською, Білгородською, Тамбовською областями, Московським регіоном і окупованим Кримом. Президент Дональд Трамп повідомив про можливі санкції проти РФ. Дедлайн у моїй голові. Коли я зрозумію, що це не зупиниться, і я впевнений, ви зробите те саме, тоді ми будемо діяти дуже, дуже, дуже жорстко. І, чесно кажучи, це може стосуватися обох країн. Знаєте, для танго потрібні двоє. Але ми будемо дуже жорсткими, будь то Росія чи хтось інший. Ми будемо діяти жорстко. Ось і все, сказав президент США у відповідь на запитання журналіста про санкції.
Мінфін України повідомляє про підписання угоди з Японією про черговий транш у рамках механізму G7. Документ передбачає надання Україні кредиту у розмірі 471,9 мільярда японських єн, понад 3 мільярди доларів США. Обслуговування та погашення кредиту здійснюватиметься за рахунок майбутніх доходів, отриманих від знерухомлених російських активів, йдеться у повідомленні. За даними відомства, отримані від Японії кошти планують спрямувати на фінансування пріоритетних видатків державного бюджету України для підтримки економіки та розвитку України.